Всім привіт! Ви на каналі LED Story. Сьогодні хочемо вам презентувати контролер RGB Wi-Fi з таймером і світломузичним режимом. Також у комплекті йде пульт на 21 кнопку. Вхідна напруга 5,24 вольта, потужність 144 Вт. Контролер має управління за допомогою мобільного додатка та пульта. Щоб встановити мобільний додаток, потрібно відсканувати QR-код на контролері, перейти за посиланням та завантажити додаток. Вмикаємо Wi-Fi та обираємо потрібний контролер. За допомогою мобільного додатку ви можете регулювати яскравість та обрати потрібний колір. Контролер має світломузичний ефект. Ви можете імпортувати музику з мобільного пристрою, також обрати вбудовану. У мобільному додатку є 20 вбудованих ефектів. Ви можете регулювати швидкість кожного з них. Також у мобільному додатку ви можете обрати ретранслювання, сканувавши екран смартфона, телевізора, планшета або будь-якого пристрою, передати колір на стрічку.
У комплекті йде пульт. Радіус дії пульта до 30 метрів.